Всім привіт, це Вашкар. Займаємось з братом пригоном автомобілів. Отакий в нас сьогодні Сценік 4 17-го року на автоматичній коробці передач в дуже класному стані, по класній ціні. Це, до речі, автомобіль під клієнта відразу. Людина шукала, не могла знайти гарний варіант. Ми йому запропонували по тому бюджету, що він хотів. Автомобіль в дуже класному стані, максимально збережений по салону, зовні. Регулярно обслуговувався на сервісі, є всі записи. До речі, дивіться, хто хоче підтримати мого брата, він зараз в ЗСУ. Внизу під відео будуть посилання, переходьте. Любий донат допоможе. Будемо вдячні. Звісно, значну частину ми будемо закривати самі, але вдячні будемо всім. Дивіться, от наш номер телефону 096 07 9167, vashkar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Регулярно займаємося автомобілями. На сайті будуть всі посилання в наші соціальні мережі. Також це все буде внизу під відео. Переходьте, підписуйтеся, вибирайте, слідкуйте. Регулярно знімаємо корисні відео, як користуватися автомобілями, як доглядати, функції корисні. Ну, все, що зв'язано з Renault в основному, ну і в принципі з автомобілями. Тому, кого цікавить, підписуйтеся. Регулярно знімаємо. Зараз, на жаль, трохи менше, одному важко. Отакий автомобільчик в максимально збереженому стані. І саме головне, по класному бюджету. Отак от виглядає автомобіль. Тут, до речі, скажу відразу, все видно, що автомобіль обслуговувався, гума передня максимально в класному стані, майже нова. Диски видно, що замінені. Нові стоять, колодочки також нові. Позаду гума взагалі ще новіша. Диски видно нові, колодочки нові. Тобто це також все є в записах по сервісу, що вона регулярно заїжджала, регулярно дивилася з автомобілем. Замінений ГРМ тут, до речі. Також зовсім нові диски тормозні і колодочки. Ну і попереду все так само. Дуже класно, коли є ці всі записи, все збігається, все обслуговувалося регулярно. Так, зараз перейду вам під капотом, покажу. Це 1.5 дизель К9К. Всім мій любимий двигун. Надійний, економічний. Все сухенько, працює як швейцарський годинник, можна сказати. Все оригінально, фари оригінальні 17-го року. Тут також 17-го року.
Тому, хто хоче економити, недорого обслуговувати автомобіль, і саме головне, щоб він був надійний. От один із класних варіантів, щось середнє між Меганом і Каджаром. Дуже класний варіант. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Також є в наявності Мегани, Каджари. Тому телефонуйте, запитуйте. Приганяємо під клієнта. От в такому стані по салоні. Зараз перейду, покажу. Всі записи є. Не знаю, відео, мабуть, прикладати не буду, але по запросу завжди можна скинути, показати. Все точно. Технічно перевірений автомобіль. По сажі взагалі 5 грам, після регенерації буде 3 грами, форсунки в суперпоказниках. Помилок немає, все класно. Пробіг тут, до речі, 177 тисяч. Все відповідає пробігу. Зен-комплектація, безключовий доступ, старт-стоп, автоматична коробка, електроручник, датчик бачить автомобілі попереду, гальмує, датчик полоси, датчик знаків. Тобто все максимально зручно і комфортно зроблено, навігація. Отак от виглядає автомобільчик. Все максимально збережено. Так, позаду у нас також все охайно. Столики, підлокітник, різні ніші під низом. Дуже зручне для взуття. Є шторки. Зараз підніму, покажу, як воно виглядає. Такі шкіряні вставки. Також в експлуатації дуже зручно. До речі, сидіння рухається вперед-назад, що також дуже зручно. Так, зараз з цієї сторони ще покажу. Отак от все виглядає. Так, і попереду. Кермо в гарному стані. Рухається підлокітник. Такий великий бардачок. Тому, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, підписуйтесь, слідкуйте. Передній, задній парктронік. Так, і в нас позаду ще. Зараз заберу рюкзачок, щоб можна було показати. Зручним таким є ця полиця. Можна поставити в нижній рівень, збільшиться до 12 см. Також, кому це не потрібно, на кожен день можна використовувати у верхньому рівні. Знизу багато можна накласти речей. Також фіксується в такому положенні. Є нижня полиця. Тут у нас розміщується запасне колесо, домкрат. Також досить багато місця можна накласти речей.
Підсвіточка, крючечки. Це все максимально зручно зроблено. Так, і сидіння у нас складається. Зараз покажу відразу в рівну підлогу з двох сторін. Отак от виглядає. Ця полиця знімається. І взагалі дуже багато місця, зручно. Можна багато чого перевезти з великих речей. Переднє сидіння можна підвинути ще вперед. І місця буде ще більше. Тобто тут можна взяти великий матрас надути і навіть ночувати без питань можна. Тому кого цікавить такий опціонал, дуже зручний автомобіль, це мінівен, дуже стильно виглядає. В цьому кольорі дуже так дорого виглядає цей автомобіль також. Тому кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Так, до речі, ще покажу по склу. Скло у нас 17, оригінал. От бачите, тут розміщуються ці датчики, бачите автомобілі. Автоматичне дальнє світло також, безключовий доступ. Так, по роках 17, 17, 17, 17 рік у нас, 17, 17, 17. Так, тут 16. Ну, інколи бувають, спочатку збираються елементи, виготовляються, потім збирається автомобіль. Тобто є елементи, дуже часто, що малі попадають нижчим роком. Тут 17-го. Ну, так буває. Головне, щоб не вище роком було, чим виготовлення автомобіля. Тобто виготовлення 17-го, деякі елементи можуть і меншого бути року. Так, ну і як завжди, наш номер телефону 096 07 9167, vashcar.com.ua наш сайт. На сайті є всі посилання на наші соціальні мережі, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Переходьте на сайт або внизу під відео вибирайте зручний для вас канал, підписуйтеся, регулярно знімаємо відео, приганяємо, можемо під вас пригнати. Тому, кого цікавить, телефонуйте, пишіть, підписуйтеся. Ну і також, хто хоче і бажає допомогти донатом, внизу під відео буде також посилання. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.